Привіт, друзі! Мене звати Ольга і ви на ютуб-каналі Коментар. Тут ми коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. Сьогодні у нас буде дещо такий незвичний формат випуску, бо ми обговоримо найгучніші події за тиждень, що минає. Трамп – персона номер один, яка обговорювалася цього тижня, і ми підведемо підсумок першого тижня президентства Трампа. А наговорив він дуже багато всього за останні дні. Так, двадцять другого січня Трамп закликав Росію зупинити війну проти України, інакше Сполучені Штати запровадять високі санкції та податки щодо російських товарів. На початку своєї заяви Трамп сказав, що він любить російський народ і завжди мав добрі відносини із Путіним. Також Трамп заявив, що Росія допомогла нам, тобто він мав на увазі Сполученим Штатам і Європі, перемогти у Другій світовій війні, втративши під час цього майже шістдесят мільйонів життів. А тут Трамп дуже так хитренько зробив, оскільки зачепив одну із любимих тем Путіна – це Другу світову війну. Як ви знаєте, друзі, російський диктатор дуже любить перекручувати історичні факти, а особливо історію у контексті Другої світової війни. Однак чомусь він не згадує той факт, що Сталін та Гітлер були союзниками, однак згодом нацистська Німеччина напала на свого союзника Радянський Союз. Але повертаємося до заяви Трампа. І ось далі, після таких улесливих слів, Трамп почав погрожувати Росії. Зацитую. «Я збираюся зробити Росії, чия економіка зазнає краху, і президенту Путіну дуже велику послугу. Домовтеся зараз і зупиніть цю безглузду війну, бо буде тільки гірше. Якщо ми не укладемо угоду, незабаром у мене не буде іншого вибору, окрім як запровадити високі тарифи, податки та санкції на все, що Росія продає Сполученим Штатам, та щодо багатьох інших країн, які беруть у цьому участь». двадцять третього січня Трамп в онлайн форматі в режимі відеоконференції виступив у Давосі. Там відбувався Всесвітній економічний форум, і під час свого виступу Трамп теж зробив декілька гучних заяв. Зокрема, він заявив, що вимагатиме знизити ціну на нафту, тому що вважає, що це може посприяти завершенню війни Росії проти України. Це, звісно, логічно, тому що Росія отримує дуже великі надходження, дуже великі заробітки із продажу своїх енергоресурсів. А також цього тижня Трамп провів телефонну розмову із наслідним принцем Саудівської Аравії. Це була перша телефонна розмова Трампа із іноземним лідером після інавгурації. Серед іншого, Трамп просив саудівського принца знизити ціни на нафту. І продовжуючи тему із цінами на нафту, спецпредставник Трампа з питань України Кіт Келлог Він продовжив цю тему і фактично заявив, що падіння цін на нафту – це і є той самий ключ до завершення війни Росії проти України. Келлог розповів, що він спілкувався з Трампом, і Трамп нібито сказав йому, що війна в Україні не завершиться лише подіями на полі бою, бо ключову роль у її завершенні зіграє дипломатія, а також і економіка. Зокрема, важливою є ціна на нафту, яка залишається головним джерелом наповнення російського бюджету, з якого Росія фактично, з якого Росія фінансує війну проти України. За словами Келлога, нині ціна нафти становить близько сімдесят доларів за барель, і Росія, за його словами, отримує мільярди доларів грошей з продажу нафти. Цитую далі Келлога. А що якщо знизити ціну до сорок п'ять доларів за барель, що складає її собівартість? А це Трамп сказав учора, коли виступав перед людьми в Давосі. І ось з цього виходить президент. Він виходить з економіки та дипломатії, спілкуючись з північнокорейцями та китайцями. І ось як ми закінчимо цю війну. А, ну і це ще не все, а, що цього тижня наговорив Трамп, бо він на днях дав такого собі, скажімо так, ляпаса Зеленському, словесного, звісно. Сказав Трамп, що Зеленський не ангел і не повинен був допустити цієї війни. Тут, знаєте, дуже по-різному почали трактувати заяву Трампа, і багато хто дещо так перекрутив слова американського президента і заявив, що, мовляв, Трамп мав на увазі, що Україні не потрібно було захищатися. А я ж все-таки думаю, що Трамп мав на увазі найперше те, що Зеленський проігнорував попередження Штатів про підготовку Росії до повномасштабного вторгнення і, скажімо так, неналежно оцінив ситуацію. А також ще не забуваємо, що перед повномасштабним вторгненням команда Зеленського займалася розмінуванням півдня, згортанням ракетних програм і будувала дороги замість того, аби розбудовувати армію, і це ще далеко не весь список. Ми можемо розбудовувати армію, але як ми тоді будемо будувати дороги, заявляв Зеленський буквально за декілька днів до повномасштабного вторгнення Росії. Я не ідеалізую Трампа, я не є його симпатиком, я не є трампістом, але те, що Зеленський не ангел, це точно факт. І повертаючись до заяв Трампа, до його закликів до миру, швидше укласти угоду і так далі, російський диктатор Путін заявив, що готовий зустрітися із Трампом. Перед цим те ж саме заявляв і говорящий рот Путіна Пєсков. Він говорив, що Путін чекає сигналу до розмови із Трампом. Що ж, я думаю, що цілком імовірно, що у лютому або вже навіть в останні дні січня Трамп і Путін цілком можуть провести е, телефонну розмову. Тому будемо і надалі спостерігати за ось цими подіями. А тепер, як то кажуть, до наших справ внутрішніх. Ніщо так влучно не описує ситуацію в Україні, як бажання людей жити в ній або емігрувати з країни. Отож, опитування Фонду демократичних ініціатив говорить про те, що двадцять один відсоток українців готові емігрувати з України після повного відкриття кордонів. Серед них переважають чоловіки та молодь. Натомість сімдесят відсотків респондентів заявили, що вони не збираються емігрувати з країни. А тепер давайте детальніше розберемо по категоріях, хто ж саме збирається емігрувати, бо тут дуже такі цікаві цифри. Отож, найбільше тих, хто хоче виїхати, це молодь віком від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років, це тридцять три відсотки, тобто кожна третя молода людина. Далі по віку частка тих, хто хоче емігрувати, знижується. Наприклад, серед українців віком від тридцяти до тридцяти дев'яти років бажання емігрувати висловили двадцять сім відсотків, віком від сорока до сорока дев'яти років двадцять три відсотки, а серед респондентів, яким за шістдесят, лише дев'ять відсотків. А це логічно, тому що людина, яка все своє свідоме життя прожила в певному місці, в країні, вона вже не надто охоче наважується на імміграцію, і їй вже надто складніше адаптуватися на новому місці, аніж молодій людині. Серед чоловіків частка тих, хто бажає емігрувати, становить двадцять п'ять відсотків, тоді як серед жінок сімнадцять відсотків. Соціологи пояснюють це тим, що для жінок відкриті кордони із самого початку повномасштабної війни, і більшість тих, хто вже хотів виїхати, вони вже реалізували свій намір. Ще дев'ять відсотків українців не визначилися з відповіді, тобто вони допускають еміграцію, і у підсумку виходить, що фактично тридцять відсотків хочуть емігрувати, тому що я би додала ось ці цифри двадцять один відсоток тих, хто точно хоче емігрувати, і дев'ять відсотків тих, хто сумнівається, тому що ті, хто сумнівається, це означає, що вони допускають еміграцію, інакше б якби вони її не допускали, вони б ствердно відповіли, що бажають і надалі жити в Україні. А, і цікаво, що головна причина, чому люди хочуть виїжджати, це відсутність можливості для розвитку, тобто не бойові дії, а відсутність перспектив. І ще дуже цікавий момент – це те, що двадцять шість відсотків українців називають причиною виїзду це воз'єднання із близькими. Тобто воз'єднання не в Україні, а за кордоном. Ну, тим часом зелена влада створює Міністерство єдності, якісь там хаби єдності, осередки єдності і Інші, назву їх так, грошепоглинальні установи, які не вирішують головний корінь проблеми. Ну, йдемо далі. Наступна новина, така гучна новина цього тижня – це миротворці. Як ви знаєте, друзі, тема можливого розміщення в Україні європейських миротворців у разі досягнення угоди про припинення вогню, вона активно обговорюється, поки що лише на такому теоретичному рівні. І ось Зеленський вимагає від європейських країн щонайменше двісті тисяч миротворців. Також він заявив про те, що будь-які миротворчі сили для України мають обов'язково включати війська Сполучених Штатів. Тим часом Дональд Трамп, м'яко кажучи, не дуже хоче, аби американські військові були серед цього миротворчого контингенту. Він більше виступає за те, аби миротворці складалися виключно із європейських представників європейських країн. І поки Зеленський вимагає від європейців-миротворців, командирів української армії тягають по судах. Двом генералам Юрію Галушкіну, Артуру Горбенку та полковнику Лапіну закидають обвинувачення в неналежній обороні Харківщини в травні дві тисячі двадцять четвертого року, коли росіяни прорвали кордон. А військові, зокрема колишнього командувача ОТУ Харків Юрія Галушкіна, звинувачують в тому, що вони неправильно оцінили потенціал ворога. Знаєте, друзі, схоже, що влада намагається скинути свої провали на військових. А я попрошу написати у вас у коментарях, наскільки правильно і наскільки належно Зеленський і його потужні менеджери оцінили потенціал ворога перед повномасштабним вторгненням Росії, маючи на руках всі попередження та розвіддані від союзників, маючи на руках карти майбутнього наступу Росії, які у січні Зеленському привіз тодішній директор Ц Р У Бернс. На цьому все. Якщо вам сподобався ось такий формат випуску, я буду дуже вдячна, якщо ви залишите свій відгук у коментарях. Залишайте також, будь ласка, вподобайки, бо так ви допомагаєте розвиватися YouTube каналу та просувати контент. Я дякую вам за увагу, бережіть себе та до нових зустрічей!